А ми йдемо до жирафи в зоопарк. Цей сюжет знятий у дві тисячі двадцять першому році, коли наша сім'я відвідала реконструйований Харківський зоопарк. Відео довгий час було на моєму каналі російською мовою, але зараз я вирішив переозвучити його українською, щоб залишити цей спогад на пам'ять про мирний час. Отже, у дві тисячі двадцять першому році ми легко отримали безкоштовні квитки на сайті зоопарку, а вже наступного ранку вирушили до входу. Наперед скажу, що на момент нашого відвідування не все ще було завершено, і не всіх тварин можна було побачити. Проте те, що вже було готово, залишило лише позитивні враження. Одним із найвражаючих був великий вольєр для ведмедів. Просторий, із затишними хатками, укриттями й басейном. Усе виглядало максимально природно. Левам, щоправда, пощастило менше з територією. Але враховуючи, що леви сплять двадцять годин на добу, а решту часу їдять, здається, їм і не дуже потрібні великі прогулянки. Нові вольєри виглядають сучасно і функціонально. Вони нагадують великі вітрини магазинів. Ідеш, наче у відкритому торгово-розважальному центрі. Тут є і дитячі майданчики, і кафе. А головне, можна побачити тварин максимально близько. Звичайно, комусь із мешканців зоопарку пощастило більше з простором, а комусь менше. Але якщо послухати екскурсовода, то стає зрозуміло, що для кожної тварини простір підібрали відповідно до її потреб і можливостей зоопарку. Наприклад, висока клітка на десять метрів побудована лише для чотирьох орланів. А ось цей невеликий куточок для цілої зграйки птахів, які чудово уживаються разом.
Серед мешканців зоопарку були й улюбленці відвідувачів. Жирафик Дем'ян, якому на той момент було всього рік. І він вже вмів користуватися своїм довгим язиком. І, як більшість дітей його віку, вміло клупався у носі. Сурикати грілися під лампою. Барани трохи нудьгували. Можливо, їм не дозволяють довго дивитися відео на YouTube. Гієна Ульяна помітно погладшала і, здається, тепер сидить на дієті. Та найбільше нас вразила близькість до диких тварин. Вас від них відділяє лише товсте скло. Це захоплює і змушує довго спостерігати за їхньою поведінкою. Дехто собі спить, поки не прийде галаслива група школярів. А ось бегемотиха Степанида в свої двадцять вісім років, мабуть, навіть не мріяла про такий чистий басейн. До реконструкції в неї були зовсім інші умови. А побачити так близько живого крокодила, і щоб тобі не зробили кусь-кусь, можна тільки у зоопарку. Слона Ауна спершу знайти було складно в його просторому вольєрі, але він був там величний і спокійний.
Серед інших тварин, які вразили, були фламінго, страуси, лемури, носухи і багато інших. Харківський зоопарк став місцем, де можна цікаво провести час у будь-якому віці, погуляти, послухати екскурсовода або просто відпочити на лавці. Наша прогулянка тривала понад три години, і це був чудовий день, який залишив теплі спогади. Нагадаю, що це відео знято до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні я перевів його українською мовою, щоб підтримати нашу культуру і залишити пам'ять про той мирний час. Дякую за увагу! Слава Україні!